Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Пообіцяли знести, натомість лише підрізали. Коріння небезпечних тополь і далі загрожує фундаменту дитячого спортивного клубу «Авангард». Народний контроль знову втручається у ситуацію. Навесні директор дитячого спортивного клубу «Авангард» запросив журналістів не похизуватись перемогами підопічних, а попросити допомоги. Кілька років просив комунальників врятувати приміщення від коріння трьох тополь.
Цих три дерева, якщо вітер сильно їх підніме, то буде аварійна ситуація в тому каблучку, ну і клуб підніметься повністю, вся криша, все, ця стіна впаде.
Проламується дах, дерева старі, гілки теж падають. Падають на наше підприємство, на наш будинок, падають, створюють аварійну ситуацію для пішоходів.
Тоді в управлінні житлово-комунального господарства не змогли знайти ці звернення, попросили людей ще раз написати і запевнили, обстежать та ліквідують влітку. Насправді роботи почали виконувати лише під самісінький Новий рік.
Приїхали перед Новим роком, вони їх сняли, але повністю вони їх не сняли. То, що вони настільки широкі вже в об'ємі, в тому діаметрі, і те дерево вже посередині, воно вже, бачите, воно кора в ньому підгнила, воно, його треба зняти.
Народний контроль вирішив запитати керівника зеленого господарства, чому не доробили, адже є акт на знесення і коли планують все ж завершити ці роботи. Той запевнив, чекають стабільних погодних умов, щоб під'їхала техніка.
На протязі першого кварталу повинні зробити. Ну, якщо там заїхати, ви ж бачите, треба, щоб от, Там треба кран, треба, щоб висохло там.
Коли ви зможете? Журналісти народного контролю вирішили заручитись і підтримкою екологів.
Сьогодні виїдемо, обстежимо будівлю в Авангарду. Якщо є фундамент, заважає фундаменту, то я думаю, що наше управління житлово-комунального господарства спільно з зеленим господарством, ми спільно приймемо рішення. Я думаю, що це дерево ми зріжемо.
Ми повернемось сюди знову, щоб впевнити, що життю юних зірок спорту нічого не загрожує. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 20:10 та 21:55 на телеканалі Поділля Центр.